Є знижки на Карсил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Я стою в черзі півтори години. Він стоїть вже другу годину.
Анастасії двадцять три роки, і вона працює у сфері ай ті. А ще дівчина чи не найвідданіша фанатка театру та вистав Івана Уривського. Заради того, аби побачити конотопську відьму, вона з Києва їхала в інше місто.
Я їздила в Чернівці, щоб подивитися «Конотопську відьму», а тепер хочу зводити молодшу сестру. Прийняла рішення спробувати взяти квиток, бо хочеться потрапити на виставу.
Ще за три години до початку продажу квитків під стінами театру зібралось сотні бажаючих купити омріяний квиток. Черга тягнеться від входу у театр до входу у метро «Хрещатик». Навіть повітряна тривога не змусила людей вийти з черги. Кияни у черзі і працювали за ноутбуками, і читали книги, гралися зі своїми домашніми улюбленцями, яких також вистачало серед очікуючих, і навіть спали. Аби купити омріяний квиток на славнозвісну виставу, усі свої справи відмінила і студентка факультету дизайну Домініка.
Я надію, що я буду не остання, ще буде тут черга і що квитків буде достатньо на всіх. Поки нічого не гупає, не страшно. А так недалечко ж метро, можна сховатись.
Нарешті звучить сигнал відбою тривоги, і люди поспішають до входу в театр. Репетитор Влада – одна з тих, хто вистояв більше чотирьох годин у черзі і от-от купить квиток на виставу.
Я вже дуже щаслива, що все-таки, по-перше, з'явилася ця можливість, тому що було дуже важко купити квитки онлайн, а тепер є можливість офлайн це зробити. Тому та, я дуже рада, що я досить рано приїхала і все вже зараз чекаю, це просто на неймовірний стан.
Заходимо до театру і ми, але не щоб купити квиток, а поспілкуватися з режисером вистави «Конотопська відьма». Іван Уривський не приховує емоцій, зізнається, такої кількості бажаючих побачити сенсаційну виставу не очікував.
Черга реально велика, я коли зранку побачив, мене так здивувало це трішки. Бо я думав, що буде черга, але не настільки велика.
Пояснює, через перекупників десятки українців і досі не можуть купити квиток. Тож офлайн-продажі – один із методів боротьби з перепродувачами. Схема працює просто. Одна людина може купити не більше чотирьох квитків.
Ця акція зроблена для того, щоб якось продовжувати боротьбу з перекупщиками. Це, напевно, вимушені засоби театру. Звісно, це ну, незручно, мені здається, стояти в черзі, і черга реально велика. І головне побороти цю бацилу перекупщиків, щоб всі могли купити чесно квитки. Це важливо.
Всередину до каси пропускають по кілька людей, аби не було скупчення. На великому екрані кожен обирає місце, і ось квитки у вас в руках.
Емоції радості і вже нарешті підемо поїмо десь.
Іван Уривський не приховує радості від того, що конотопська відьма настільки полюбилась українцям, і що в тяжкі часи війни ми знаходимо розраду у театрі. Спеціально для додаткового показу «Конотопської відьми» театр виділив великий зал на вісімсот глядачів. Усі, хто купив квитки у касі, зможуть побачити виставу уже восьмого квітня.